Клер Вельтман прокинулася о четвертій ранку. Знову. Ті самі секунди тиші, перш ніж серце в грудях починає гупати, ніби намагається вирватися. Її нова кімната в старому будинку на Вулстон-Гілл була прохолодна, просочена запахом старого дерева і ще чимось. Чимось вологим і трохи металевим, хоч господиня мила підлоги щодня. Клер відкинула ковдру, встала і підійшла до вікна. Туман був настільки щільним, що світло ліхтаря губилося в кількох метрах від будинку. Вулиця виглядала відстороненою, ніби іншою реальністю. Вона не могла сказати, що їй тут не подобається. Грейфорд був тихим, затишним містечком, саме таким, де можна почати спочатку. І все ж, від перших днів у цьому будинку Клер почала чути дивні речі, наче шепотіння уночі або тихе клацання дверей, які мали б бути зачинені. Вона пояснювала собі це перевтомою. Школа, нові обличчя, нові звички. І біль. Той самий, старий, невимовний. Після смерті Лукаса вона втекла сюди, ховаючись від місць, що мали з ним спільні спогади. Але самотність, вона не була порожнечею. Вона була голосом. І цей голос щоночі промовляв до неї з тіней. Клер сіла за стіл і запалила нічник. Знову чай із ромашкою. Знову книга, яка мала би заспокоїти, але сторінки читалися так, ніби хтось інший стежив за нею з-за плеча. Інколи їй здавалося, що вона чує, як хтось дихає в коридорі. Легко, повільно, надто реалістично для уяви. Але ніч була, як завжди, німа. Наступного ранку, коли пані Гловер вигулювала свого мопса, вікно кімнати Клер було прочинене. Це здавалося дивним. Двері також були ледь відчинені, і коли Арчі раптово рванув вперед, тягнучи свою стареньку хазяйку до будинку, вона не встигла зупинитися. Її кроки луною пройшлися дерев'яною підлогою. Усередині панував порядок. Навіть чашка ще стояла на столі, ніби її щойно поставили. Але Клер вже не дихала. Її тіло лежало посеред кімнати, мов застиглий кадр з іншого життя. В очах не жах, не біль, а подив. Глибокий, тривожний подив, з яким дивляться в темряву. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію?
Надішли її нам на пошту чи в Telegram, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. У підвалі старого будинку на околиці Грейфорда Еліз Бріджер знайшла коробку, яка не була позначена жодним чином, лише стерта етикетка з номером справи. Її дід, Ліонель Бріджер, колись був інспектором поліції і протягом десятиліть зберігав у себе архівні матеріали, хоч більшість його колег давно списали їх на забуття. В коробці були пожовклі протоколи, плівки допитів на касетах і скляна ампула з висушеним слідом крові. Та серед усього цього один предмет завмер у її руках, як живий. Маленький срібний хрестик на тонкому ланцюжку. На звороті було викарбувано «Клер, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий». Еліз не знала імені Клер Вельтман. Але вона знала почерк діда, знала, що якщо він не здав цю справу до архіву поліції, то в ній було щось таке, що не давало йому спокою. Дівчина, судово-медичний аналітик нового покоління, відчувала в цій історії пульс, якого не бачила в інших справах. Вона почала із банального – сканування Д Н К з висушеного зразка. Системи, до яких не мав доступу її дід, тепер видавали точність до тисячної. І те, що вона побачила, змусило її зупинитися. Зразок мав збіг з Д Н К людини, зареєстрованої в архівах поліції у вісімдесятих як Роберт Делл. Робі. Студент, що загинув у Д Т П через рік після вбивства Клер. У поліцейській базі його не було серед підозрюваних, але його ім'я з'являлося на полях справи, мов тінь, якої ніхто не торкався. Дід ніколи не казав їй про цю справу. Ніколи. Еліз сиділа в тиші, пильно вдивляючись у чорно-біле фото дівчини, що лежало під папером. Її обличчя, зафіксоване в момент смерті, було ніжним і відстороненим, мов вона досі була десь далеко, між двома світами, очі відкриті. Вираз подиву застиглий. «Чому тебе не почули?» – прошепотіла Еліз. Протягом наступних тижнів Еліз Бріджер з головою поринула у справу. Вона не просто відкрила старі матеріали. Вона почала ходити тими ж вулицями, що й Клер, читати її рукописні нотатки, які поліція вилучила з особистих речей. Там було багато про самотність, про тіні в коридорах, про відчуття, що хтось інший дихає в цьому домі, коли всі вже сплять. Щоденник Клер був фрагментарним, подекуди схожим на маячню, але Еліз бачила – це не були вигадки. Це був страх, який ніхто не сприйняв серйозно. Знову і знову у справі виринало ім'я Робі Делл.
Він мешкав у гуртожитку через дорогу, навчався в технічному коледжі. У матеріалах не було жодного запису про його офіційний допит. А проте в зошиті одного з патрульних значилося: бачили Дела неподалік будинку Маклері в ніч перед вбивством. Чому цього не включили в звіт? Далі більше. Еліз знайшла стару скаргу викладача, який стверджував, що Дел поводився агресивно, погрожував однокурсниці, але заява зникла, її не зареєстрували офіційно. Можливо, тому що викладач тоді мав проблеми з алкоголем. Можливо, тому що Робі мав знайомства. Історія все більше нагадувала темну повість, де кожна сторінка пахне вологою, пилом і мовчанкою. Але справжній перелом настав, коли Еліз розшукала старого друга свого діда, сержанта на пенсії. Вони зустрілися в кав'ярні неподалік старого поліцейського відділку. Чоловік довго мовчав, перш ніж вимовити. Робі Дел мав ключ до заднього входу. Його дав йому Том Маклері. Вони дружили. Таємно. Том Маклері, тоді ще шанований чоловік серед місцевої спільноти, власник невеличкої крамниці і активний член Баптистської церкви. Разом із дружиною Грейс він здавав кімнату в своєму будинку. Саме там жила Клер. Ззовні взірець добропорядності, але за фасадом тріщини, які поступово почали проступати. Дід Еліз підозрював його ще в сімдесятих, але не мав доказів. Архіви підтвердили. Робі відвідував той самий релігійний клуб, що й Том, «Новий світанок», організацію з суворою дисципліною і підозрілою кількістю випадкових інцидентів у її історії. Аудіозапис з приватного щоденника Ліонеля, який вона знайшла в коробці, містив уривок, де голос діда шепоче: «Том щось знає, але він мовчить. Я бачу це в його очах». Коли Еліз приїхала до будинку Маклері, тепер напівзруйнованого і давно порожнього, на подвір'ї стояла стара лавка, на якій хтось залишив свіжу гілку вересу. Це була дрібниця, та від неї мороз пройшов по спині. Виглядало, ніби хтось досі приходить сюди. Сліди взуття, хоча двір давно мав бути порожнім. На одвірку заднього входу – подряпини. Не нові, але схожі на сліди нігтів. А в підвалі – старий килимок, під яким вона знайшла викривлену шпильку й уламок ланцюжка. І ще щось схоже на паперовий згорток. У ньому була записка, напівзотліла, на якій залишилося лише кілька слів. Він обіцяв, що все буде тихо.
Він виглядав крихким, ніби зітканим із тіні. Лежав на лікарняному ліжку в хоспісі при церкві святого Джуда. Очі глибоко запалі, руки тремтіли, як в осіннього листя. Том Маклері був далеким від образу чоловіка, що колись тримав у місті власну крамницю, співав у хорі й щонеділі вітав людей перед храмом міцним рукостисканням. Час роз'їв його, мов іржа, повільно, але невідворотно. Еліз сиділа навпроти, не промовляючи жодного слова. Вона дала йому час. І ось він заговорив. «Це не я. Я не вбив її», – прошепотів він, ледь повернувши голову до вікна, за яким шелестіли дерева. Але я впустив його, я дозволив, і я мовчав. Еліз завмерла. Тиша в кімнаті стала ще густішою. Вона відчула, як шкіра на потилиці стягується в мурашки. «Роббі», – продовжив Том. Він був злом, яке приходить не зовні, а зсередини. Він говорив правильні слова, вірив у Бога, носив хрестик, але щось у ньому було порожнім, темним, як порожнє відро, яке брязкає лише тоді, коли ти кидаєш у нього гріх. Еліз слухала, не зупиняючи запис. Її голос, коли вона заговорила, був тихим. «Чому ви дозволили йому увійти?» Старий чоловік заплющив очі. Сльоза скотилася по щоках, які виглядали, ніби висохли ще десять років тому. Він погрожував мені. Погрожував викрити мою, мою слабкість, мою провину. Ми були пов'язані ще з молодих років. І він, він шантажував мене. Мовляв, я винен йому, що ми обидва грішні, то маємо мовчати разом. Але Клер, вона ж нічого не зробила. Том відкрив очі. Їхній колір був тусклий, але в них ще жеврів вогонь сорому. Вона була чиста. Вона була світом. А ми? Ми були гнилим підвалом під нею. І коли вона ступила на поріг, усе впало. Він зітхнув. Повільно, глибоко, наче викидав із себе останнє. Я чув її плач, але не пішов. Я знав, що він там, і не зупинив. Слова зависли в повітрі, мов мотузки, на яких коливалося минуле.
Еліз сиділа мовчки. У її голові крутилися фрази з щоденника Клер, записи її діда, шматки паперу, фото, згадки про подряпини на дверях, і тепер усе з'єдналося. Не демон, не привид, а страх. Страх, який зробив злочин можливим. Том Маклері помер тієї ж ночі. Уві сні. Або, як казали деякі медсестри, з посмішкою на вустах. Але для Еліз це не було полегшенням. Це була передача ваги з одного життя на інше, бо тепер вона мала вирішити, що робити з правдою. Еліз опублікувала подкаст через п'ять місяців після смерті Тома Маклері. Проект називався просто «Тиша на Вулстон-Гілл». Дев'ять епізодів, дев'ять кроків через скам'янілу історію, що прокинулася в нову епоху. Відгуки були шокуючими, місто заговорило. Поліція неохоче поновила справу. Міська рада обіцяла встановити меморіальну дошку. І навіть з'явилася група слухачів, які називали себе клеристами, ті, що вимагали справедливості. Але справжнє повідомлення прийшло без слів. В один із похмурих листопадових днів на пошту Еліз надійшов конверт. Старий, брудно-сірий, без зворотної адреси. Усередині магнітна касета і висушена гілка вересу. На касеті витертий напис: «Грейфорд, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Слухай після заходу сонця». Вона закрила вікна, погасила світло, залишивши тільки лампу над столом. Кімната, яку вона орендувала в передмісті, раптом здалась дуже тісною. Стіни скрипіли від старості, підлога дихала власним ритмом, і була ще тиша. Та сама. В'язка, щільна. Вона натиснула плей. Спершу хрип, потім дихання, збите, рване, і голос. Незнайомий, але водночас тривожно впізнаваний. Він казав, що я не зможу зупинитись, що вона не буде останньою. І він мав рацію. Я ще тоді зрозумів, тиша – це мова. Її просто треба правильно слухати. Пауза. Ви думаєте, що все скінчилось, але я не сам. Ми ніколи не були самі. Клац. Кінець стрічки. Еліз завмерла. Повітря стало важчим. Вона відчула, як з кожним подихом щось невидиме наближається. Звуків не було, і це лякало найбільше. А потім клац. Дверна ручка, скрип. Хтось відчинив двері до її квартири.